Ірис Fantasmagorica. Роблю відео, тому що він мені дуже-дуже сильно подобається. І він дуже довго квітне. Але на фото в мене ніяк не виходить передати його красу. Він такий переливчастий, гарний такий. Подивіться, який він шикарний. І в нього такі пластмасові листочки. Дуже довго він тримається. Він вже в мене, мабуть, ну, неділі дві квітне. Подивіться, який він гарний. Подивіться, який він. Такий. Прийшла на думку така сонце з корицею. Не знаю, як це виглядає, сонце з корицею, але така якась думка мені прийшла. Подивіться, яка красота. Дуже гарний. Він рясно квітне і довго квітне. Подивіться, який. Сорт вартий уваги. Дощ прийшов, а він геть, дивіться, стоїть собі і навіть і не думає ні опускати листячко, нічого. А перед ним ще один красун. Game Changer. Ой, красунчик теж. Здається, так називається, не пам'ятаю точно.